І поки немає світла, вирішив зайнятися дегенератором із течика, той, що в болотяки був, хто пам'ятає. Старенький такий генератор Вош. Колись уже видно, робився він. Колечки ще такі байдуже. Гарненько намісив. Ну все, розібрав. Зараз позвоню людині, хай приїде, забере та помиє, потім привезе мені, та я його зберу все до кучі. Заміню підшипнички, шківочка, бо він трошечки стертий. Мабуть, інтегралочку, бо щітки тут, ну, такі собі. І колечки на станочку, можливо, підрівняємо. Крутиться. Тиба крутиться. А це вже Т п'ять. Ще одна мучача.